Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на дуже актуальну на цей час тему про наші з вами ресурси. Що таке ресурси? Де їх можна зараз знайти? Як їх можна розвинути? Розповім цікаву і найновішу інформацію про дослідження можливості людини проживати важкі стресові події, такі як війни, травми і втрати. Але ресурси нам потрібні не тільки в стресових ситуаціях. Якщо людина не наповнена, вона практично не може збудувати щасливі відносини. Вона не може гармонійно виховувати своїх дітей. Вона навіть не може просто насолоджуватись життям. Я Ольга Стебловцева, практикуючий сертифікований психолог-психотерапевт. Допоможу вам знайти свої нові можливості і ефективно використати їх для досягнення своїх цілей. Так що ж таке ці ресурси? Ресурси – це зовнішні і внутрішні фактори, які допомагають людині проживати великі стресові навантаження, адаптуватись до змін і вибудувати психологічну стійкість. Кризові психологи починають свою роботу з постраждалими внаслідок аварій, катастроф, втрат, за стабілізації фізичного стану людини, виведення її з шоку, а потім починають опитування стосовно ресурсів. Чи зможе людина на щось опиратись? Чи зможе вона вибудувати опори, щоб пережити страшну для себе подію? Зараз ми живемо в ситуації довготривалого стресу, проживаємо страшну і тривалу війну. Нам потрібно дуже бережно до себе відноситись, дуже обережно витрачати свої ресурси, піклуватись про своє психічне і фізичне здоров'я. Ми схожі на бігунів на довгій дистанції. Якщо ми не розрахуємо свої сили, не попіклуємось про себе, до фінішу ми не дійдемо. А я вважаю, що найголовніша наша задача зараз – це зберегти своє здоров'я, бути щасливими, не дивлячись ні на що, отримувати задоволення від всіх дрібничок і від всіх аспектів нашого життя. Зараз я розповім про дослідження ізраїльських психологів з Інституту попередження стресу. Вони вибудували нову модель подолання стресу. Ідея цієї моделі ґрунтується на тому, що в кожній людині є індивідуальні психологічні ресурси, які вона використовує для подолання важких для себе подій і ситуацій.
Ці ресурси вони поділили на 6 модифікацій. Перша модифікація – це віра. Це те, во що ми взагалі віримо. Чи в Бога, чи в себе, чи в інших людей. Це дуже впливає на те, як ми проживаємо негативні події, який ми сенс бачимо в них. Чи то урок для нас, чи то можливість вийти на новий рівень, чи то переосмислення нашого минулого досвіду. Дуже важливо мати сенс життя і вищі цілі. Це допомагає надати смисл всім нашим переживанням і смисл всім травмуючим і страшним подіям в нашому житті. Друга модифікація – це емоції. Як ми розбираємось в своїх емоціях, як ми їх диференціюємо, чи можемо ми опізнати свої емоції? Ну, наприклад, що ми зараз відчуваємо? Що ми відчували на протязі дня? Не дуже багато людей можуть це сказати. Зазвичай ми відчуваємо якийсь фон, дуже часто тривожний або якийсь неспокійний. А що саме ми відчуваємо? Ну, іноді дуже важко сказати. І це крутий навик – розрізняти свої емоції і мати можливість їх відреаговувати. Чи відрізняємо ми емоції інших людей? Чи наша поведінка має зв'язок з тим, що відчуває інша людина, що відчуваємо ми? Як ми реагуємо на це? Адекватно чи ні? Це такі навики емоційної саморегуляції. Цим навикам можна навчитися. Я випущу окреме відео по навичкам саморегуляції. Це дуже цікава і дуже обширна тема. І зараз навички саморегуляції потрібні в будь-якій справі. Від роботи в якоїсь крутої компанії до спілкування зі своєю дружиною чи чоловіком і виховання дітей. Також це дуже впливає на те, скільки ви маєте друзів. Як взагалі ви проживаєте своє життя, повноцінне чи ні. Третя модифікація – це наші соціальні зв'язки. Це то, чи є у нас родина, чи є у нас друзі, чи отримуємо ми підтримку від соціуму, чи приймаємо ми участь у громадському житті, чи допомагаємо ми іншим.
Підтримка близьких допомагає нам не відчувати самотність та ізоляцію. Допомога іншим зміцнює наші стосунки. Участь у житті інших допомагає нам відчувати свій вплив взагалі на життя. Ми відчуваємо, що можемо чимось керувати і щось контролювати. Четвертий модуль модифікація – це творчість, уява, спогади і мрії. Це дуже обширний канал ресурсів. Почну я з такого поняття, як прайми. Це теж дослідження вчених, як впливають сигнали з навколишнього середовища на наші думки і на нашу поведінку. Ці прайми дуже часто використовують в рекламі, в маркетингі, в політиці, в агітаціях. Ну, наприклад, ми дивимось на фотокартку чоловіка в офісному костюмі з портфелем, в дорогому годиннику. Які думки у нас з'являються? Десь 70% людей починають думати про успіх, про конкурентність, про бізнес, про гроші. Якщо ми бачимо жінку в яскравій сукні, а не дай Боже, ця жінка ще й брюнетка, з червоною помадою, і не дай Боже, ваш чоловік на неї поглянув, які думки у вас з'являються? Що ця жінка стерва? Що вона хоче звабити всіх чоловіків навколо. Але це тільки прайми. Ця жінка може бути супер скромною, супер порядною. Якщо ми дивимось багато негативних новин, спілкуємось з негативно налаштованими людьми, у нас підвищується тривога, з'являються страхи, падає енергія. Ми починаємо уявляти себе на місці постраждалих людей. Це так звана травма свідка чи вторинна травматизація. Але ці прайми можна використовувати і на користь. Якщо ви знаходитесь у важкій ситуації, вам важко, вам страшно, згадайте людину, яка завжди по-доброму до вас відносилась, яка завжди підтримувала вас. І вам одразу стане легше, рівень тривоги знизиться, у вас з'являться сили, з'явиться впевненість у собі. Друга вправа, я її дуже люблю і використовую на собі і на своїх клієнтах. Це уявити місце сили, своє місце сили і безпеки.
Сядьте десь в тихому місці, розслабтесь, закрийте очі і уявіть собі то місто, де вам було дуже добре, де вам було спокійно, де вам було радісно, де ви були щасливі. Згадуйте його у всіх дрібницях, з запахами, з кольорами, з відчуттями в тілі, зі звуками. Зануртесь в це місце, побудьте в ньому і дайте йому назву, яка для вас теж щось означає. Ну, наприклад, тиша і спокій, підтримка, любов, щось таке приємне, що буде для вас приємне і розслаблюючим. Потім, коли ви знаходитесь в стресі або в тривогі, або щось вам потрібно робити нове і складне, і ви переживаєте з цього приводу, десь посидьте хвилинку в спокою і згадайте це місце. Навіть якщо є навкруги люди, це все одно можна зробити. Це дуже допомагає, дуже підтримує і надихає. Творчість. Творчість – це взагалі невичерпаний, неісчерпаємий канал енергії. Що ви любите робити? Що у нас найкраще виходить? Що нового ви вмієте робити відмінно від інших людей? Це може бути найсмачніші котлети в житті, це може бути спілкування з іншими у вас виходить. Це може бути якось по-креативному, якось ви вмієте себе подати. Це може бути вміння робити мейкап, вміння одягатись, підбирати речі. Це може вміння бути декламувати вірші, співати, танцювати, малювати, в'язати, пересказувати книжки, фотографувати. То, що вам вдається, і те, від чого ви кайфуєте, отримуєте насолоду. Також важливо користуватись творчістю інших людей. Це допомагає нам подивитись на реальність з іншого ракурсу, з того боку, з якого ми взагалі і не бачимо цю реальність. Це можуть бути і картини, і театри, і концерти, і музика. Все, що вас вдохновляє, що вам подобається. Наприклад, моя блакитна мрія в дитинстві була стати балериною, але якось не задалося в житті взагалі, не балерина я. Але десь 45 років я пішла займатися класичним балетом. І 5 років я просто кайфувала від цього заняття. І що я вам скажу, у мене виходило? У мене навіть виходило. Ну, це такий ресурс, це такий заряд енергії. Не бійтесь спробувати щось нове, то, що ви давно хотіли спробувати.
І це вам дуже допоможе і дуже буде вдохновляти. Мрії. Мрійте. Завдяки мріям ми можемо спрогнозувати наш найкращий варіант нашого майбутнього. В мріях немає приділу. Мрійте про все, що ви хочете. Це буде вас вдохновляти, це буде давати вам сили, надії, починати щось робити. Бо коли людина йде за своєю мрією, вона може звернути гори. Спогади. Спогади допомагають нам ізволікати з нашого минулого досвіду всі потрібні для нас речі. То, як ми справлялись з важкими ситуаціями в минулому, які ми навички проявили, які черти характера нам допомогли, які люди були поруч з нами і вдохновляли, і підтримували нас. Шоста модифікація – це п'ята, вибачте, п'ята модифікація – це наші думки, наші когніції. Це те, як ми вміємо збирати, аналізувати, користуватись і критично оцінювати інформацію. Це може бути отримання нових навиків, вміння навчатись, вміння дисциплінувати себе, займатися самодисципліною. Без дисципліни неможливо нічого досягнути. Це просто, скажімо так, ідея нереальна, коли людина думає, що щось можна досягнути значущого, великого, просто на одному таланті чи на одному бажанні. Ні, тут потрібен самодисципліна, робота наших мозгів, вміння вчитись, вміння ізвлікати досвід із минулих помилок, критично оцінювати себе і інших людей, збирати інформацію. Шоста модифікація – це наше фізичне тіло, це наше здоров'я. Отримувати ресурси завдяки тілу ми можемо з декількох каналів. Це зоровий канал, слуховий, осязательний, обонятельний, відчуття нашого тіла і отримання задоволення. Зоровий канал, у кожної людини преобладає свій якийсь канал ведучий, з якого вона черпає найбільш для себе ресурсні речі. Хтось любить дивитись мистецтво, картини, театри. І саме зоровий контакт йому допомагає отримати всю необхідну інформацію і задоволення. Хтось любить слухати музику, звуки природи, спів пташок, хтось шум моря, хтось любить смакові відчуття, отримує велике задоволення від їжі, від гармонії смаків, від різноманіття смаків. Комусь потрібні теплі обійми, приємне відчуття одягу на тілі, теплий промінчик сонця на шкірі. Практично всім нам потрібен секс. Секс – це задоволення, це розрядка, це натхнення. Це взагалі невичерпаний ресурс. Отримувати задоволення від сексу – це значить отримувати задоволення від життя. Проаналізуйте, які канали у вас ведущі, які більш вам допомагають отримувати енергію і заряджатись. Як можна розвивати свої канали? Якщо подумати, що із цих 6 каналів у нас повністю використано. Зазвичай, 1, 2, 3, а 3 там і більше каналів в провалі. Ми не користуємось їми, щоб черпати енергію, щоб вдохновлятись, щоб підтримувати себе. Подумайте, які канали у вас провалені. І можна позадавати собі такі питання. Про віру. Во що я вірю? До якої спільноти людей я хочу бути причасний? Які цінності у цих людей? Що мені подобається в моїх партнерах? У чоловіка чи дружини, у друзів, у колег по роботі, у сусідів. Чи люблю я, а що подобається партнерам мені, які якості? Які я маю життєві цінності, во що я вірю взагалі? Канал емоцій. Чи вмію я відрізняти свої емоції? Чи я вмію їх відреаговувати? Як я це роблю? Чи вмію я ділитися своїми емоційними станами з іншими?
Чи вмію я відрізняти емоції інших людей? Канал соціальної підтримки. Чи вмію я просити про допомогу? Чи є біля мене люди, які підтримують мене? Чи люблю я спілкуватись? Що я ціню в інших людях? Чи розподіляю я свої сімейні обов'язки? Чи прошу я про допомогу свого чоловіка чи дружину? Канал творчості, уяви, мрій. Що мені подобається робити нове? Що взагалі, від чого я отримую задоволення? Від якої діяльності? Чи взагалі я мрію? Чи дозволяю собі мріяти? Чи аналізую я свій минулий досвід? Чи роблю я роботу над помилками? Чи не наступаю я кожен раз на одні й ті ж граблі? Роблю ті ж самі помилки? Канал когніції. Як я аналізую інформацію? Чи відношусь я до неї критично? Чи вмію я збирати інформацію? Чи вмію я себе дисциплінувати? Чи намагаюсь я постійно чомусь вчитись? Канал про тіло. Як я до себе відношусь, який у мене сон, як я харчуюсь, чи займаюся я фізичними вправами, чи вмію я відпочивати, планую я свій відпочинок, як я його планую і дотримуюсь цих планів, чи вмію я займатися релаксацією і розслаблятись. І взагалі, як я відношусь до свого тіла, відчуваю я його дискомфорт, можу відрізнити фізичний дискомфорт від емоційного. Ця тема дуже цікава і дуже невичерпана. Але, мабуть, на сьогодні я вже закінчу. Діліться в коментарях, від чого ви отримуєте задоволення, де ви черпаєте свою енергію, як ви взагалі зараз тримаєтесь. Дуже була рада з вами побачитись. До нових зустрічей!